Мир вам! Щойно у Брусилові закінчилась чергова нарада департаменту місії Української церкви християн віри Євангельської за участю старших служителів, старшого єпископа Анатолія Козачка, його першого заступника Віталія Яцюка. Ми обговорили питання служіння департаменту місії, обговорили, яким чином можна покращити нашу працю, нашу діяльність. І е, сталося так, що відповідальність за керівництво департаменту передається на брата Веніаміна Коваленко, який включається у цей процес. Поки що ми будемо йти разом спільно, щоб пізніше вже повністю перекласти цю відповідальність, це служіння на нього. Щиро дякуємо місцевій церкві, Сергію Романовичу за гарний прийом, за зустріч і за все, що відбулося тут. Божої благодаті, миру, добра і бажання місіонерства для поширення Божого Царства.